Привіт! Хотіла би подякувати Дімі Оленичу за його підхід, за його програму, за, ем, мабуть, те, що він вкладає, і те, що він дає. Що б я сказала? По-перше, дуже незвично, як на мене, процес цієї трансформації та, ну, сесію навіть це важко назвати. Це якийсь варіант, мабуть, між медитацією, але яку керує хтось, хтось направляє. Це більше про відчуття, ніж про слова. Дуже дивно було і в індивідуальній, і в груповій сесії. Дуже класна така штука, коли ти там йдеш до коуча, психолога чи будь-хто, кому ти звертаєшся з допомогою, ти вважаєш, що перше, що ти маєш робити, ти маєш дуже багато говорити, що це місце, де виговоритись. По-перше, ти не говориш. Ти дуже мало говориш, ти маєш відчувати. А Дмитро сам, в принципі, бачить, де яка є проблема, чи, ну, навіть не проблема, де той біль, який зараз турбує і який блокує всі інші відчуття і забирає на себе ту енергію, яку а, можна було б від, можна було б а, взяти і використовувати в інші напрямки – здоров'я, щастя, любов, сім'я та інші. І дуже прикольно, ти мовчиш. Для мене, наприклад, це дуже незвично. Перше, ти мовчиш, ти відповідаєш на деякі питання, і найперше, що ти маєш зробити, ти маєш відчути, що в тебе всередині, побачити той біль, чи те щастя, чи той бар'єр. І далі на рівні звуків, на рівні голосу, на рівні фраз дуже дивно відбувається якась зсередини трансформація. Ти наче вимиваєш щось зайве, вимиваєш. Воно так чистіше, чистіше, і думки чистіші, і емоції чистіші. І якось дивно виходять і сльози, і гнів, і біль. Не можу описати це, в принципі, як це відбувається, але відчуття, яке отримуєш після, воно досить чисте. Воно досить чисте, воно іначе збирає, акумулює і випускає той біль, який десь, десь затримався. Причому ти розумієш, що ти випустив, що ти зробив, і що, ну, що змінилось, мабуть, відчуваєш чуть трохи пізніше, але дуже класний варіант саме як Медитація, трансформація на рівні відчуттів, а не на рівні говорити про свій біль і перемивати його словами один раз, другий, третій, там, шукати, хто винний в тому чи не винний, що в тебе в дитинстві сталося чи не сталося. Якби це зовсім інша річ. І вона дуже класно доповнює в той момент, коли ми проходили ці сесії, я ще приймала, була спроби звичайного психолога, спроби коуча, і можу сказати, що воно зовсім різне і дуже класно себе доповнює. Якби психолог – це говорити, коуч – це якби компонувати цілі, і Дмитро Оленич – це побачити, якби, де той бар'єр, який не дає рухатися далі, відчути себе, відчути, пережити, випустити і йти далі. Тому я, в принципі, сказала, що є як і окремо сесія з Дмитром, групова чи індивідуальна, чи це онлайн-курс, воно працює, воно працює на твій стан, на твою гармонію, на твоє бачення себе зсередини і на твій спокій. Тому дуже дякую, дуже рекомендую. Беріть, <clears throat> залучайтесь і отримуйте своє задоволення, свій спокій і свою знову жагу до нових звершень разом з Дмитром. Дуже дякую вам, Дмитро.